Вітаю, на ByBit у нас е, стартував новий лаунчпул. Називається він FLOCK. Е, для того, щоб прийняти участь, е, треба заблокувати е, або токени FLOCK, M N T, U S D T, або ж е, все одразу. Е, для цього треба мати на балансі е, ці всі токени. FLOCK я купувати не буду. Е, у мене є токени M N T, які я заблокую. І токени U S D T, які я заблокую. Зверніть увагу, що максимально в U S D T можна е, тільки е, дві тисячі заблокувати, е, через M N T можна заблокувати максимум е, п'ять тисяч. Пул у нас протриває сім днів. Е, щодня вам будуть нараховуватися нагороди е, за цей пул. Е, якщо ви приймаєте участь ще в лаунчпаді, е, не хвилюйтесь, ваші токени M N T, коли знаходяться в лаунчпулі, в лаунчпад, вони також впливають і рахуються, що вони є у вас на балансі. Як я буду робити? Щодня, коли буде нараховуватися нагорода, я буду одразу продавати їх незалежно від ціни. Якщо ж сума ордеру буде менша, ніж доступна для продажу, я просто буду їх конвертувати одразу в токени M N T для того, щоб не витрачати гроші на комісію, тобто не купувати за U S D T FLOCK і потім не продавати е, трохи більше цих флоків зворотньо на U S D T. Все одно ці токени M N T будуть отримуватися безкоштовно, тому таким чином я просто буду зменшувати середню ціну закупівлі токенів M N T своїх. Якщо ж можна буде продавати одразу, то тоді буду просто продавати одразу і конвертувати FLOCK в U S D T.